Щоб уникнути проблем з доступом до гарантованих державою медичних послуг, важливо своєчасно верифікувати дані пацієнтів. Без цього людина не зможе отримати консультацію лікаря, рецепт на ліки, стаціонарне лікування або пройти обстеження. Детальніше про це журналістам Znamianka City розповів директор Знам'янської міської лікарні Руслан Пушкаренко.
Шановні пацієнти, наразі в електронній системі охорони здоров'я відбувається верифікація даних декларації пацієнта. Якщо ви змінили номер телефону, паспорт чи ваша дитина отримала ID-картку, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб оновити свої дані. Це необхідно вам для того, щоб мати доступ до програми медичних гарантій. Щодня у нас є пацієнти, які звертаються до нас, їхні дані не є верифікованими, і це створює труднощі для отримання консультацій чи направлень на подальше лікування.
Який об'єм послуг надає лікарня за програмою медичних гарантій?
На сьогодні ми маємо 22 контракти з Національної служби здоров'я. Пацієнти, які мають декларацію, отримують послуги в нашому закладі безкоштовно, як консультації, так діагностичні, в тому числі і на високовартісному обладнанні комп'ютерний томограф, так і лікування в стаціонарі, і пологи, хірургічні втручання, знеболення і таке інше.
Що скажете на рахунок медикаментозного забезпечення?
Ми виконуємо умови договору і згідно національного переліку і локальних протоколів ми забезпечуємо пацієнтів лікарськими засобами.
Який об'єм безкоштовного забезпечення пацієнтів медикаментами?
Під час лікування в стаціонарних умовах ми забезпечуємо лікарськими засобами згідно національного переліку та протоколів лікування тої чи іншої хвороби.
А чи є платні послуги в лікарні?
Так, власником затверджений перелік платних послуг, він є в публічному доступі, розміщений на сайті лікарні, з яким можна ознайомитись. Ці послуги оплачуються в касі лікарні без комісії або в банківських установах. У разі неправомірного вимагання коштів ви можете звернутися до директора чи медичного директора або до правоохоронних органів.